Так! Мене одного дратує неправильна транслітерація. От коли я бачу в словах game або gay друкують гейм замість game. Але я розумію, якщо це жива розмова. Ви бачили, що треба зробити на клаві, щоб Г надрукувати? Ctrl-Alt плюс Г. А щоб надрукувати велику Г, Shift плюс Ctrl-Alt G. Але жива розмова – це не локалізація. Тож я тут, щоб продемонструвати на грі Hollow Knight правильну локалізацію. Ну шо, бебрики? Так, це ви. Починаємо. Hollow Knight. Порожняк лицаря. The Knight. Лицар. Який ще лицар? Малий ще. Горнет. Шершниця. Гаразд. Горнет. Старий. Дід. Пенсія. Бузина. Що? Той, хто несе ріг. Ок. Драна хво. Та який сквірт. Він справжній бро. Братик. Пан Гриб. Що? Шашлик. Ненажера. Сольова. Та що? Ви чули, як вона розмовляє?
Сакан.
Точно під солями. Донбас. Слей. Порожнячок. Бозунчик. Ота то краще. Це не всі персонажі, але, ну. Я вважаю, що цей переклад краще характеризує цих персонажів. Тож, цей во. Не той во. Бувайте.
Щоб не подумали, що <laughs> я дурбецело, локалізації на Hollow Knight або інші ігри. Просто супер. Грав і кайфував. Та всі наші локалізатори та локалізаторки просто бімби. Просто кайф, просто база. Я обожнюю вас.